Вітаю всіх на каналі. Давно я не показував, кілька днів не показував нових наших пропозицій. І от зараз вирішив показати, хоча вже поставили оголошення. 4 Т6, всі 19-го року. Всі з невеликими пробігами, оригінальними, 120, там 100, 130 тисяч пробігу. Від 16 тисяч коштують до 17. Ні, від 16 200. 16 200, 17 діапазон цін. Зараз покажу, які машини. От, по-моєму, тільки в цього є пошкодження на порозі і на дверці висувній. А решта рівненькі. Ну, є там дрібниці, там таке. Ну, є тут також обійду. Вони стоять з фотками, от. Але на фотках не завжди видно такі вм'ятини. Отаке пошкодження, а в цьому таке пошкодження. В салонах вони просто суперові. Видно, що машини не зношені зовсім. Зараз обійду, більш-менш покажу всі. Ну, от є там такі от дрібниці, тут вм'ятина невеличка. Так, з правої сторони немає нічого. На задніх кришках теж ззаді всі кришки багажника цілі. От і тут, по-моєму, взагалі нічого немає. Да. У одного нема навіть невеличких вм'ятин. Відшкодування, але з відшкодуванням вони, це я кажу, ціну нетто. Ми відшкодування не беремо, якщо там для України. Заставу 500 євро візьмемо, яку можна буде відразу в Ковелі забрати по дорозі додому.
Коротше, класні машини. Всі вони 4 в класному стані. Ну, один взагалі без жодних вм'ятин, без подряпин. На їх резина нульова, все. Машини в класному стані. Зовсім не просажені сидіння. Зараз все-таки ключів повна кишеня. Зараз по черзі. Так. Це в нас ось цей блимнув. Це той, що з пошкодженням, тут от знизу трохи на боковині за дверями водія. От подивіться, який стан. Незношена машина. Зараз гляну, який в цьому пробіг. 148 тисяч. Ну тут так, 120, 130, 140, до 150 тисяч всі пробіги. Сидіння, бачите, трошки мінімально забруднене, але не зношене. Видно, що ця машина не затаскана, не замучена. По ремнях, по всьому видно. В проємах, бачите, теж все нормально. Зі сторони водія. Я посилання кину під відео. Останнім часом робив багато оглядів, не було просто коли показувати. Та й машини якось, що не проїде, відразу уходить. Болгарія бере машини. Та й з України почали брати, не розумію, що сталося, ніби ж нічого не мінялось. Розтаможка не покращувалася. Машини почали йти. Напевно, з того, що потепліло. Хоча в Україні сніг тут, то вже сонечко трохи.
Вон є отакий опельочок. Мокка чи як його. Я його пригоню на стоянку вниз. Не брав з собою всі ключі. Тут у нас багато машин. От, але краще я буду по одній показувати, бо повний карман ключів набрав. Оцей опельочок не заводиться. Теж він стоїть у нас на сторінці. В описі відео є посилання на нашу сторінку. Не пам'ятаю навіть ціну, нормальна на його ціна. Він крутить мотор і не заводиться. А так весь рівненький. Зліва жодного пошкодження немає. Справа теж жодного пошкодження немає. А, стоп, цей заводиться. Це у нас внизу на стоянці стоїть той, що не заводиться. Да. Ну також він рівний. Коротше, на сторінці в нас є обидва. Обидва срібного кольору. Опільочки, астри. Одна працює, все, тільки я на її навіть їздив. На оцій, до речі, я їздив. Вона має проблему, коли нажимаєш на газ. Ну, немає такого прийому толкового, а пшичить повітря. Як я так розумію, те, що має йти з турбіни в двигун, то воно йде десь назовні, те повітря. Нажимаєш, пшш, таке щось виходить. От. Це наша стоянка тут на горі, в горах. Бад-Боклет, Баварія, якщо хтось вперше на моєму каналі. Hech Automobile GmbH називається фірма. У нас вона має стоянки ще в іншій стороні зовсім, біля Оснабрюку. От, ну і тут, біля хати, і тут на горі. Я просто пройду, покажу машини, а вони стоять, до речі, всі на мобілі. З посилання є. Чи можна Туран показати? Ну, я не брав ключі. Ви просто подивіться. От покажу дефект. Про це ви маєте на увазі. На крилі отут вм'ятинка є.
Повністю шкіряний салон Турана. Тут вон є ржава арочка зліва, внизу. Тут нормально. А, тут теж спучено, бачите. Там він стоїть на сторінці. Повністю шкіряний салон. Десь ще була вм'ятина. А, от. На задній дверці вм'ятина є ще зліва. Да, отут ще є іржа за ручкою. Зараз ззаді ще десь була іржа. От є на кришці. Знизу і над номерами вон дуже іржаве. Це в їх болячка. Під склом теж трохи. Ну, але є ж ціна невелика цієї машини. От, отак вона вся рівненька. Дах рівний. Ото кришка і пару пунктів на арках. Всі машини стоять на нашій сторінці mobile.de. В описі цього відео, під відео є все посилання. Оця така класна машинка, стан. Одна вон тільки коцочка десь камушком. А так рівненька, вся гарненька. Да, не бачу дефектів. Зайдіть на сторінку, подивіться. Резина добра, гальмівні диски в класному стані. На даху немає ніяких слідів граду, нічого. Рівна машина повністю. Мотор також в поряді повному у неї. Ну, буси це на Польщу. Також вони стоять у нас на стоянці, на парковці mobile.de. Можна подивитися. Не пам'ятаю, це Citroen чи Motor Schaden, чи він на ходу, навіть не пам'ятаю. Ну, це теж на поляків більше.
Україна буси брала, але зараз Україна буси не бере. Да, це все 100-балово Motorschaden, бо бачу, немає, кришки не закриті. Коротше кажучи, що зацікавить на сторінці. А я буду показувати свіжий підвоз. Просто останні дні був то там, то там, то там на оглядах автомобілів. І не було коли навіть. Та в принципі толкового нічого й не було такого показувати. А те, що було толкове, то на стадії покупки було продано чи румунам, чи болгарам. Ну, зараз будуть у нас машини більше йти. Буду показувати. Якщо цікавить автомобільна тема, підписуйтесь ще до того, як поставити на мобілі. Буду відразу, як привозять, робити відео, показувати. Все в коментарях далі. Пишіть, відповім. На все добре, поки що буду закінчувати. Слава Україні і смерть гнилій недонації москальській.